Печія – це відчуття печіння в грудях, викликане шлунковою кислотою, що повзе вгору, мучить мільйони людей у всьому світі. Інгібітори протонної помпи ІПП стали основним рішенням, ефективно зменшуючи вироблення кислоти. Однак останні досягнення пропонують ще більш цілеспрямований підхід – нерацемічні ІПП. ІПП працюють, блокуючи дію протонних насосів у слизовій оболонці шлунка, значно зменшуючи вироблення кислоти. Це приносить бажане полегшення тим, хто страждає від печії. Однак у традиційних ІПП є прихована складність. Вони представлені в рацемічній формі, тобто містять суміш двох дзеркальних молекул, які називаються енантіомерами. Уявіть собі пару рукавичок, одну для вашої правої руки, а іншу для лівої. Вони дзеркальні, але не ідентичні. Подібним чином енантіомери можуть мати дещо інші властивості та вплив на організм. У рацемічних ІПП лише один енантіомер хороший відповідає за зниження вироблення кислоти, інший може не сприяти бажаному ефекту або потенційно викликати побічні ефекти. Нерацемічні ІПП революціонізують це, оскільки містять лише корисний енантіомер. Це забезпечує кілька потенційних переваг. Завдяки виділенню активного інгредієнта нерацемічні ІПП можуть бути більш ефективними при менших дозах. Це може бути особливо корисним для людей, які не знайшли повного полегшення за допомогою традиційних ІПП. Оскільки потенційно проблемний енантіомер виключно ризик побічних ефектів, пов'язаних з застосуванням рацемічних ІПП, можна мінімізувати. Це особливо важливо для тривалого використання. Нижчі дози та потенційно менша кількість побічних ефектів можуть спонукати пацієнтів більш послідовно дотримуватися режиму прийому ліків, що призведе до кращого загального лікування печії. Доступно декілька нерацемічних ІПП, які пропонують медичним працівникам і пацієнтам варіанти, які варто розглянути. Езомепразол або Нексіум – це препарат, націлений на корисний енантіомер омепразолу, Декслансопразол, Дексілант, тут виділено активну форму лансопразолу, Рабепразол, Aciphex, цей одноенантіомерний інгібітор протонної помпи містить інший активний інгредієнт порівняно з езомепразолом та декслансопразолом. Хоча нерацемічні ІПП можуть являти собою значний крок вперед, важливо пам'ятати, що одні тільки ліки не можуть бути остаточним рішенням для всіх із печією. Зміна способу життя може відігравати вирішальну роль у лікуванні потенційного запобігання печії. Певна їжа та напої, які гострі або кислі, можуть викликати печію. Виявлення та уникнення цих тригерів може зменшити симптоми. Надмірна вага створює додатковий тиск на шлунок, загострює кислотний рефлекс. Підтримання нормальної ваги може бути корисним. Куріння послаблює нижній стравоходний сфінктер, м'язовий клапан між шлунком і стравоходом, дозволяючи кислоті повернутися вгору.
Відмова від куріння може значно зменшити печію. Лежачи після великої їжі, ви сприяєте кислотному рефлюксу. Підняття узголів'я ліжка на кілька сантиметрів під час сну може допомогти. Якщо відчуваєте постійну печію, нерацемічний інгібітор протонної помпи може бути кращим варіантом для вас. Пам'ятайте, що відкрите спілкування з лікарем має важливе значення для пошуку правильного рішення. Дякую за лайки та розповсюдження відео.